Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Богдан, друг Назар.
Всім привіт, я Назар.
Ви вже його добре знаєте. Сьогодні хочу вам показати мого мопеда SPARK сто двадцять п'ять після мого падіння. Став на диби і впав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео своїми друзями. А зараз я вам покажу його, який він в мене є на даний момент. Так, ось такий він після падіння, мінус заднє крило, мінус лапка водія, кусок зламався, погнулася ця лапка, ось, ну я її трохи вирівняв, вона вже була загнута під кришку цього. Мінус задня лапка, жопа. Ципку жопа, він зігнутий. Е, що тут у нас ще тут таке? Пластику, ось до лівому. Кріплення зламалось, ось до тут. Амортам жопа, ну це не після падіння. Аморти вже від старості. Їм три роки вже. Аморти потекли, лівий потік, правий є. Правий ні, але вони роблять вже дуже легко згинаються. Ну і вже як сарделька якась. Е, кришці тій жопа. Ось до. Ну це не після падіння, це в мене цепка злетіла і обмотало цепку вокруг зірки тут, о, і кришка зламалася. І погнув, ну і мінус датчик передач ось до тут. Я нове все купив. Погано видно, тут темно. Мінус датчик передач. Що тут у нас таке ще? Так то нічого вже такого нема. Все так то більш-менш нормально. Сильно роботи немає. Робота тільки з крилом буде, бо на нього нове крило не купиш. Не продається в магазині. На нього крила нові. Та й попробуємо його запаяти. Ну, не я запаяю. Тато запаяє. Попробує якось зробити його. Труба ще трохи почесана тут. Ну це вже теж трохи від старості. Ну, вже четвертий рік. По мотору тут все добре. Мотор нормальний, поршньова нормальна, він масло нічого не бере. Все ок з мотором. По пластику тут мелочі такі. Фару треба відполірувати. І ще хочу неонову купити білим, щоб світив нормально, бо ця стокова взагалі не світить. Зеркала вже не рідні тут стоять. Я теж відбив одне, і то це теж загнуте. Я його зігнув. Отут зігнув, це теж після падіння.
З цим все нормально зеркалом. Ось по пластику треба вже робити. Ось ця частина пластика в мене є, тільки вона в мене зараз не вдома. І ще до нього треба зробити кріплення сюди, бо воно зламалося. А так той пластик живий. Там одна тріщина була, але вже зроблена вона. Ось тут тріщина, ось. Е, ось царапини. Ось до тріщини. Так то все тут нормально вже, більш-менш. Резину ще на нього треба купити, але на нього резину знайти дуже важко. Не знаю чого, ну на нього резини дуже мало. Є тільки резина, ця мотарди на нього такі, але... Але мені мотарди не потрібно. Смисл мені в селі мотарди. Я в основному їздю по полі. Ну так, по полях там. А мотарди що? Тільки роса і все, я. Мене буде нести. Мені треба отаку резину хоч. Це вже лисовата. Ну, як ви знаєте, Богдан любить бірнаути поробити. Але в цьому році обійдуся без бірнаутів, бо дуже дорого все обходиться. Треба гроші на таке все. Ось тут теж скол. Грузику трохи жопа. Ну він спасає, ті грузики спасають від падіння. По сідушці все нормально. Тут, ну кажу, вже такого серйозного з ним нічого немає. Щас попробую його завести. Не заводив вже його ще від осені. Ну як, заводив його десь місяць назад, просто на трошки десь на пів минути. Провіряв, що чи він заводиться, чи все нормально. Щас, коротше, його попробуємо завести. Дивіться відео до кінця. Попробуємо завести його зараз. Підкачати треба. Так, включаємо зажигання. Подсос. Ага. Ось завівся.
Мгм.
Заглох. Тут зараз є подсос воздуха невеликий, бо патрубку воздушного фільтра він тріснутий весь. Ну, я це все нове купив, покажу вам потім. Зараз я прогрію трошки. Ось так він робить. Мотор нормально все. Тільки кажу, зараз невеличкий подсос воздуха є. У нас на вулиці зараз десь мінус чотири. Даже може більше, мінус п'ять. Треба колесо ще накачати, теж це зніму. Масло я лию Хадо, Хадо десять В сорок. Нормальне масло для таких мопедів. Заглох. Чуєте, звук такий? Був подсос воздуха. Ну я ж нікуди не їду, то це нормально. Я його не ушатаю. Вже не заводиться. Так, трошки його прогрів. Ось так він робить. Тихенько, все нормально. Тільки воздух трошки зараз підсасує. Тому. Е, ще забув сказати, пробіг в мене тринадцять тисяч п'ятсот шістдесят два кілометри. Ну, по мотору кажу, я нічого не міняв, поршньова рідна. По мотору все рідне, тільки е, щеплення міняв, бо я спалив. Ну кажу, не ставайте на диби, та й все у вас буде добре. Ще й на таких мопедах китайських. Ось так він робить, тихенько. Вібрація від пластика, заглох. Прикольно. Ну, знімай. Ще він, значить, не прогрітий до кінця. Да, він ще не прогрівся до кінця. Ну кажу, давно його не заводив ще. Осінню останній раз. Нормально заводив його.
У нас на вулиці трохи зима, сніг. Все в снігу трошки. Випав сніг. Ось дивіться, масло таке лию. Ось хадо. десять В сорок чотири Т масло. Ось таке. Хороше масло. Прогрівається, коли прогріється, включу відос. Прогріли його трошки. Він полуавтомат, тут сцеплення нема ручки. Тут ось до першу включив, кругова коробка, першу включив і все їде. Зніми аморт як робить. Ось так аморт тут, тут роблять. Вони, коротше, вже як сільотки якісь. Їхній час вже пройшов. Ось на світлі тут краще видно. До датчику цьому хитається взагалі. Ну, передачі не показують, коли я включаю. Ніяка передача не показує. Ось сто двадцять чотири сантиметри кубічних. сто двадцять п'ять у нас. Ось цеп, он вже кривий видно. Не знаю, як на камеру, але я ось побачу, що тут вже криве. Ну, погано цьому цепу вже. Крило, резина наша. Включимося, коли будемо колесо качати. Ну, чекай, що тут? А, там шланги такі жопу. Тут так неудобно цим качати. Дуже важко. Ще коли руки без перчаток, холодно дуже. Мороз. О. Все.
Накачали колесо ось таким компресором маленьким для машин. Цей датчик не робить. Ну, по ощупу то нормально накачав. Ну, воно со временем все одно спустить. Заганяємо його назад в гараж. Не заведеться тут?
Пенечок.
Ну.
М? Не, не, дрифтер, дрифтер.
Давай сюди. Прикоти. Так, буду ставити вже його зараз назад на місце, де він стояв. Він стояв ось тут у нас, в куточку, бо тут машина ще має заїжджати. Ждіть відео. Скоро буде відео, як ми його робити будемо. Щас ще вам покажу запчастини, як, які я купив. Сідушка йому сподобалась. Значить, гарна сідушка. Да, Мурік? Кіт Мурік. Да? Ось такий в мене мопед. Підшаманю його трошки, та й літом буду трохи його знімати. Звісно ж, легенду Дніпра ми ніколи не забудемо. Дніпро це наш, це наш основний мотоцикл. Завжди про нього будуть відео, я думаю. Мопед так, на, на повсякденну їзду хороший. Мало бере, він бере два літри бензину на сто, навіть менше. Е, ним удобно, він легенький. А Дніпр так виїхати десь, похасанити на рибалочку. На рибалочку, в болото десь, контента для вас зняти.
В майбутньому, в майбутньому куплю GoPro, думаю. Та й буду знімати вже для вас від першого лиця. Ну то вже буде десь, думаю, через рік. Дай Бог, щоб все вийшло. Так, друзі, погнали, я вам покажу свої деталі, які я купив. Ось всі деталі, які потрібні мені на мопед, кроме, ну, резини не вважаючи. Я вставлю відео, як я розпаковував це все. Ось тільки дві нових посилки прийшло. Це кришка передньої зірки. Я її в чорний покрашу, бо е, чорний не був в наявності ні на яких сайтах не міг знайти. І задня лапка, щоб мопед ставити. Ось така вона, чорна. Ось. Все, дивіться відео, як я буду ось ці деталі розпаковувати. Робимо розпаковку. Ось додатчик цей. Ось датчик такий. Ось такий ой. Патрубок силиконовий. У нас самоліти літають. Прикольно. Так. Ось центральна лапка, щоб ноги ставити. Водія ось до. Так. Так. Так, так. Ось до лапка, щоб мопед ставити, бокова подножка. Пружина, щоб чіпляти, і болт. Воно так ось докріпиться, болтом зажимається. Ось. Таке о. Так, все є на місці. Це ми вже подивились. Переходимо до більш цікавого. Амортизатори. Ось такі, ось така коробка амортизаторів. Зараз буду відкривати. Перший. Я заказував білі.
Ось перший такий як гарний, дивіться. Ну, це на альфі, дельти воно ставиться. Ось, другий. Ось такі го омерти. Так, ось таке вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а скоро буде відео, як я буду робити мопеда. Слідкуйте за моїм каналом. Коли підписуєтесь, ставте колокольчик і сповіщення на всі, і будете бачити, коли виходять мої нові відео. Все, друзі, всім до зустрічі, давайте!